Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Дзвоніть, він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Тігуан другого покоління, рік 2018, 20 800 ціна, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, повний привід, 168 тисяч пробіг. Панорамний дах є. Так, шкіряний чорний салон, підігрів сидінь, клімат-контроль. Audi Q5 2016 року, 16 700 ціна, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка. Так, пробіг, на жаль, не вказаний. Авто затоноване. Так, шкіряний коричневий салон. Як вона виглядає. Панорамний дах. Звичайно, повний привід. Mazda CX-3 2020 року, 16 тисяч ціна, авто обслужене, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, повний привід. 93 тисячі пробіг. Так, є. Hyundai Kona Electric 2020 року, 17 400 ціна. Так, батарея 63, 64, перепрошую, кіловати. Максимальна комплектація. Два комплекти коліс. Так, пробіг не вказаний, на жаль. Зараз телефон є. Шкіряний салон.
А які нові?
Nissan Rogue 18-го року, де, перепрошую, 15 рік, 10 700 ціна. Дуже погано видно. 2,5 газ бензин, автоматична коробка, повний привід, 230 тисяч пробіг, номер телефону 068 059 09 79. Михайло. Так виглядає.
Повний привід. Mazda CX-7 2006 року, 7600 ціна, 2,3 газ бензин, автоматична коробка. Пробіг, на жаль, не вказаний. Номер телефону є, можна уточнити. Є люк, шкіряний чорний салон, підігрів сидінь, клімат-контроль. Volvo XC40 2020 року, 28 700 ціна. Так, це у нас електрокар з Європи на гарантії. 79 тисяч пробіг. Номер телефону ніби видно. Салон комбінований. Audi Q5 16-го року, 15 700 ціна, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка, повний привід. Так, номер має бути видно, 161 тисяча пробіг. Шкіряний чорний салон, панорамний дах. Volkswagen Tiguan 15-го року, 13 950 ціна, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка, повний привід. 183 тисячі пробіг. Панорамний дах, чорний шкіряний салон, підігрів сидінь, клімат-контроль. Mercedes ML 350, 13 рік, 19 350 ціна, 3-літровий дизель, автоматична коробка, 178 тисяч пробіг. Салон комбінований. Трошки покажу. Nissan Qashqai. Це у нас плюс 2, семимісний, 11 тисяч ціна, 11 рік, 1,5 дизельний двигун, механічна коробка. Ось, точно, щоб було видно телефон. 218 тисяч пробіг. Так, є панорамний дах. Так, по салону вже не буду показувати. То вже до власника подзвоните, він вам чи скине додаткові фотографії, чи відео. Так, і одразу покажу поруч ще один є Qashqai. Тут вже не семимісний, 10-го року.
9950 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, 212 тисяч пробіг, номер телефону 096 220 40 63. Сподіваюсь, не помилилась. Також є панорамний дах, підігрів сидінь, клімат. Audi Q3 15-го року, 16 тисяч ціна, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка, 120 тисяч пробіг. Так, номер телефону. Тут має бути видно. Чорний шкіряний салон, панорамний дах. Jeep Renegade 17-го року, 12 700 ціна, 2,4 бензин, автоматична коробка, 114 тисяч пробіг. Номер телефону 096 777 12 78. Так виглядає. Chevrolet Equinox 20-го року, 17 500 ціна, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка, 50 тисяч пробіг. Так, номер пливе. О, є. Volkswagen Touareg 12-го року, 19 100 ціна, 3-літровий дизельний двигун, автоматична коробка, 186 тисяч пробіг. Так, світлий шкіряний салон. Audi Q5 17-го року, 25 200 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, комплектація Premium Plus, 165 тисяч пробіг. Так, є. Панорамний дах, шкіряний чорний салон. Так, там якісь пошкодження є на сидінні. Peugeot 3008, Allure 15-го року, 13 200 ціна, 1,6 дизельний двигун, автоматична коробка, 195 тисяч пробіг. Так, спробую показати. Салон комбінований, панорамний дах.
Hyundai Santa Fe 17-го року, 18 тисяч ціна, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка, повний привід. Можливий ще торг по автомобілю, 112 тисяч пробіг. Так, власників турбувати не будемо, щоб показати по салону. Вже все уточняйте за вказаним номером телефону. Mazda CX-5 19-го року, Grand Touring, 24 550 ціна, 2,5 бензиновий двигун, автоматична коробка, максимальна комплектація, 51 тисяча пробіг, номер телефону видно. Є люк. Відкрито. Шкіряний чорний салон.